Друзі, вітаю! Попали такі цікаві деталі, механізми, не знаю, з чого вони. Самі йдуть такі пластмасові кружки. І в них, як бачимо, йдуть такі металічні вставки різні і кольца. По металах можна чітко сказати, що це йде срібло, друзі, і кольца, можливо, навіть з якогось іншого металу. Хто знає, що за деталі, підкажіть, де вони використовуються. Того, що попали вони мені випадково, но містять дуже велику кількість благородного металу, такого як срібло. Як бачимо, дуже чітко видно, що це є срібло. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та написати в коменті, хто в курсі, що за детальки. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.